Привіт, ковбої! Зараз я покажу вам, як отримати броню з місії «Убий їх усіх та кожного». З вами Танатос, і ми розпочинаємо. Крок перший. Зайди у гардероб. Обери без одягу. Також переконайся, що ти взяв з собою бандану. Це важливо. Потім виходь з гардеробу. Цей гліч можна виконувати з рандомними гравцями, але це буде трохи важкувато. Тому я беру у загін свого твінка і розпочинаю місію «Убий їх усіх та кожного».
Madam, I implore you to be sensible.
Oh, I am being sensible.
Get on your horse.
Після першої катсцени бери свого коня та йди до форту Мерсер. У цьому місті зачекай на Хорлі.
Just wait till we get there, okay? The marshal and his men were in hot water when I left them. Push it. There's the fort.
Тепер присядь і обережно підкрадись до нього.
Up here. Come on. They were on the other side of this. This is what you get for breaking the law. How you getting on, Marshal? Dead or alive?
Після другої катсцени навприсядки йди назад на дорогу.
The armor's gonna slow you down, but God knows you'll need it. But the fort's protected by Eddie Brown's gonna pay for this. You're done for.
Візьми свій вагон для злочинців і їдь у магазин у Армаділо. А зараз, перед тим як зайти у гардероб, тобі потрібно спавнити бандану, доки не одягнеш її.
Добре, тепер заходь у гардероб.
That mask is not gonna ward this illness away.
Перейди у модифікації і опусти бандану. Далі залиш гардероб і повернись до вільного режиму. Після завантаження ти будеш у своєму костюмі, так і повинно бути. Сідай на коня і знову йди до гардеробу. Зараз дуже важлива частина глічу. Ти повинен утримувати кнопку гардероб і слідкувати за шкалою. Коли шкала доходитиме до кінця, ось у цьому місці, швидко відкрий колесо з предметами і трохи відійди у бік. Коли колесо з предметами відкрилося, переходь у основне меню гри і обирай соціальний клуб. Перейди у номінації і обери карту з матчем. Далі швидко перейди у інтерактивне меню і відміни матч. Добре, тепер йди до кравця і відкрий каталог.
Did you remember something else you needed? Take a good look. A lot of the stuff in here has multiple uses.
Перейди у одяг і переглянь будь-який предмет. Ти перемістишся у гардероб. Зараз у тебе має бути активна кнопка для збереження костюму. Якщо кнопка на екрані не активна, це означає, що ти допустив помилку. Одне з двох. Можливо, на самому початку ти не обрав свій костюм, і друга можлива помилка – ти відкрив колесо предметів занадто рано. А якщо ти зробив усе вірно, то кнопка «Зберегти» буде активною. Натискай її. Нічого не сталося, але це саме те, що тобі потрібно. Тепер закрий каталог і йди до свого коня. Зараз усе, що тобі потрібно зробити, це обрати будь-який костюм зі свого коня і перемкнути назад на свій костюм. Якщо ти все зробив вірно, то на тобі буде броньований костюм. Тепер повернись у гардероб.
Після того, як ти зайдеш, у тебе одразу з'явиться вікно збереження костюму. Введи ім'я і збережи його. Ось і все, тепер ти маєш броню. Я раджу одягти інший костюм, вийти назовні, потім повернутися і знову одягти броню, щоб усе збереглося. Тепер стріли, ножі та томагавки, які попадатимуть у броню, не наноситимуть тобі урону. Цей костюм зберігається у гардеробі і на твоєму коні до тих пір, доки ти не зміниш сесію. Якщо тебе вбили, просто підійди до коня і одягни збережений костюм. Так само зроби після швидкого переміщення. На жаль, зміна сесії видалить цей костюм, так як він знаходиться у чорному списку Rockstar, і тобі доведеться робити гліч знову. Але незважаючи на це, це класний гліч, і я думаю, це відео заслуговує на лайк. Також ти можеш налаштувати вигляд свого костюму, тільки не змінюй голову та жилетку. Зберегти налаштований костюм ти не зможеш, але зможеш бути у ньому, доки не зміниш сесію. Ще один важливий момент. Якщо ти підійшов до дверей гардеробу після другої катсцени і кнопка взаємодії не з'явилася, це означає, що ти заагрив на себе ворогів біля форту. Для того, щоб це виправити, перезавантаж місію і не підходь близько до ворога. А якщо тобі цікаво знати, як комбінувати костюми або як отримати невидимий костюм, натискай на картинку.